Я все за вас зробила. Що ж обрати? Реставрація або редизайн? Провевши безліч співбесід на курс по реставрації меблів, я зрозуміла, що дівчата не розуміють відмінності між реставрацією та редизайном. Я створила для вас унікальний курс в своєму роді, такого ще не було. На одному предметі я вам покажу, що таке комерційна реставрація, а що таке редизайн. І ви нарешті закриєте для себе питання стосовно вашого напрямку, що для вас важливіше і що ви хочете робити. Ви хочете займатися комерційною реставрацією або ви хочете займатися редизайном. Але, скажу вам по секрету, одне одне не виключає, а навіть допомагає у вашій роботі. Ми стартуємо п'ятого вересня. Цей інтенсив пройде два тижні, і за два тижні ви закриєте всі питання стосовно відмінності цих двох напрямків та зможете обрати, що саме вам до душі. До зустрічі на моєму інтенсиві «Реставрація проти редизайну». Стартуємо п'ятого вересня. Посилання на реєстрацію в шапці профілю.